Нові правила паркування і допомога ЗСУ.
Це відповідь на запитання, чи продовжуємо ми допомагати військовим.
Які головні рішення останньої сесії міськради Миколаєва? Закриття малих шкіл.
На ці школи йде велика кількість грошей, і вони себе, на жаль, не виправдовують.
В обласному департаменті освіти пояснили причину. Інтер'єрні обереги.
Кожна крупа щось означає.
У бібліотеці Кропивницького вчилися виготовляти прикраси обереги. Сьогодні четвер, 25 січня, і у нас для вас є новини. Попри будь-які обставини, команда телеканалу «Март» продовжує інформувати вас про головні події доби у Миколаєві та області. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю вас. Одразу просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше глядачів. Про все в деталях далі. Минулої доби, 24 січня, внаслідок російського обстрілу села Дмитрівка Куцурубської громади пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури та житлові будинки. Через ворожу атаку без електропостачання залишилося три населені пункти. Постраждалих немає, повідомили в Миколаївській обласній військовій адміністрації. Окрім того, вчора вдень армія РФ здійснила артилерійський удар по акваторії Очаківської громади. Також близько 4 та 7 вечора ворог гатив по двох населених пунктах Куцурубської громади. Натомість у ніч на 25 січня силами протиповітряної оборони на Миколаївщині знищено один ударний БПЛА «Шахед». Також вчора вранці два ворожих FPV-дрони вдалося знешкодити при спробі атаки з окупованої території. Група компаній «Нафтогаз України» повідомила про масштабну кібератаку на один із дата-центрів. Через неї вебсайти самої компанії, а також деяких місцевих філій газмереж і кол-центри наразі не працюють. В свою чергу в Миколаївській філії заявили, що через хакерську атаку не функціонують центри обслуговування клієнтів у Миколаєві та області. Прийом клієнтів зупинено на невизначений термін, проте фахівці мережі роблять усе можливе задля відновлення роботи. Зазначили там і додали, що детальна інформація з'явиться пізніше. Допомога на понад 17 мільйонів гривень ЗСУ, а також нові правила паркування в місті. У Миколаєві пройшла чергова сесія міської ради. Мій колега Олександр Матюшенко вже готовий розповісти про найголовніші рішення, які були ухвалені цього дня. Давайте подивимося.
Сесія Миколаївської міської ради затвердила нові правила паркування автотранспорту в місті. Рішення ухвалили під час засідання 25 січня. Проєкт передбачає повноцінну роботу інспекції з паркування, а правила розроблені для покращення умов дорожнього руху в місті.
Підвищення рівня безпеки дорожнього руху та дисципліни водіїв, забезпечення належного контролю та притягнення до адміністративної відповідальності водіїв, що порушують ці правила. Ну, зупинка на трамвайних коліях, на пішохідних переходах, на перехрестях, на зупинках громадського транспорту.
Як розповів міський голова Олександр Сєнкевич, наразі Миколаїв не має необхідних евакуаторів автівок. Втім, влада міста вже працює над пошуком можливості придбати таке обладнання коштом громади або через донорів.
Зараз, на сьогоднішній день, на балансі нашої поліції немає евакуаторів. Власне, коли відбувається великий снігопад і деякі машини, які лишаються безвідповідальними людьми На дорогах ми не можемо навіть евакуювати сьогодні нашими силами підприємств наших комунальних, тому що немає саме таких затверджених правил паркування. Тобто ми не можемо цього зробити, а поліція не має евакуатора і не має договору про евакуацію, щоб робити це у таких випадках.
Порушення затверджених правил фіксуватимуть працівники інспекції, створеної при міському управлінні транспорту, а всі сплачені водіями штрафи надходитимуть до бюджету Миколаєва. У разі евакуації транспортного штрафмайданчик його доставлятимуть на територію комунального підприємства «Таймсет».
За 33, проти 1, утримався 1, разом 35, рішення прийнято.
Також депутати ухвалили низку рішень про передачу об'єктів, що належать Миколаєву, до державної власності. Зокрема, йшлося про виділення допомоги Збройним силам України. В управлінні комунального майна мерії пояснили, що такі проєкти рішення не підлягають оприлюдненню, але уточнили, що виділяється допомога на суму понад 17,5 мільйонів гривень.
Це відповідь на запитання, чи продовжуємо ми допомагати військовим. Саме зараз, от сьогодні, ми вирішуємо з вами питання про передачу документально об'єктів на суму більше 17 мільйонів гривень.
Олександр Сєнкевич зазначив, що йдеться про 11 автомобілів, генератори, систему очищення води з комплектуючими, а також ухвалене рішення підтверджує передачу автівок 123-й бригаді тероборони, яке прийняли раніше. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Нагадуємо вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт trkmart.tv. Комісія з перейменування вулиць у Миколаєві сформувала пропозиції на виконання закону про деколонізацію топонімів. Нагадаємо, в нашому місті перейменування потребують 250 вулиць, а також низка скверів. Наступний етап – це громадське обговорення пропозицій комісії. Їхні результати мали б затвердити депутати міськради. Однак 27 січня спливає термін, коли орган місцевого самоврядування міг би це зробити. Далі така функція покладається на міського голову. Його підпис на рішенні про перейменування має з'явитися протягом наступних 3 місяців. В Департаменті освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації прокоментували ситуацію щодо закриття малих шкіл. За словами очільниці департаменту Алли Веліховської, тримати заклади середньої освіти, де навчається менше 400 учнів, є недоцільно. У чому полягає причина цього, розкаже Катерина Рупташ далі.
У деокупованих громадах на Миколаївщині збираються побудувати 5 модульних шкіл. Цією новиною поділилась директорка департаменту освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації Алла Веліховська. За її словами, облаштування таких шкіл відбуватиметься в рамках співпраці з міжнародним фондом «Сейвд».
Це поки що будуть такі центри, вони організовані, ну, приблизно на 5 класів. Да? Якщо от той, от, що я вам сказала, освітні центри десь, ну, приблизно 2 класи там можна посадити, проводити, да? От кількість дітей, яку можна навчати в різних кімнатах.
То оці от класи модульні школи, вони приблизно на 5 класів. Це тимчасові споруди, але потім вони будуть використовуватися вже громадою в тих цілях, які вони будуть вбачати після того, як школи взагалі запрацюють.
Водночас із цим, якщо у громаді школа була зруйнована, то змінюється і логістика підвезення учнів, пояснює Алла Веліховська. Через це сьогодні у департаменті виникає потреба в активній роботі над мережею навчальних закладів.
Мережа навчальних закладів – це, з одного боку, дуже важливий крок, повірте, який повинен бути зроблений. Він не є популярним через те, що це передбачає закриття маленьких шкіл, де знаходиться мала кількість. Ви знаєте, що на ці школи йде велика кількість грошей, і вони себе, на жаль, не виправдовують. А створення сучасних шкіл, в яким буде все необхідно.
Закриття маленьких шкіл сьогодні – це вимушений крок, оскільки будь-яка співпраця з донорами та участь у проєктах можлива лише за однієї умови. У закладі мають навчатися не менше 400 учнів. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
У застосунку «Дія» вже здійснено 10 тисяч перереєстрацій транспортних засобів. Нагадаємо, ця функція була запроваджена в Україні ще в грудні минулого року. У Міністерстві внутрішніх справ кажуть, що кожна така операція вимагає присутності двох людей. Тож фактично 20 тисяч громадян отримали послугу, не звертаючись до сервісних центрів, а сам процес перереєстрації займає до 15 хвилин. У міністерстві впевнені, що кількість таких переоформлень надалі буде тільки збільшуватися. До 24 лютого вони працювали у спорті, а зараз мають інші орієнтири. Далі дивіться репортаж про унікальний центр здоров'я, який створили у Миколаєві, а також які послуги там надають і в чому від цього користь для українських військових. Важливий, необхідний, сучасний та максимально ефективний. Такими словами можна коротко описати реабілітаційний центр, що працює у Миколаєві. Допомога та реабілітація. З початком повномасштабного вторгнення рівень змісту цих слів чітко усвідомлював директор Центру здоров'я КФОЮ Іван Логуш. Після 24 лютого 2022 року фахівець працював у Миколаєві. Потім був запрошений до Києва, де його досвід знадобився в столичному інституті реабілітації.
Мені запропонували, що треба відновлювати військових. Це був підрозділ «Азов», «Морпіхи», ну там ще другі різні підрозділи.
Проте разом з однодумцями Іван розумів, що треба повертатись та використовувати свої навички у рідному місті.
Коли вже Миколаїв як став прифронтове місто, ми з моїм, так сказати, товаришем і моїм однодумцем, ми Славою Базаренко, це людина така, яка створює. Ми поспілкувалися і прийшли до того, що будемо робити щось для Миколаєва в цілому і для області. І паралельно, так як іде війна, і щоб допомагати нашим, так сказати, хлопцям.
У квітні 2023 року центр вже працював у Миколаєві, але тому передувала кропітка робота, яку друзі та команда Івана Логуша виконували і власноруч, і за допомогою небайдужих городян.
Знайшли приміщення, ми Перше обладнання взяли, меблі, все самі робили з хлопцями, з Ткаченко Сашою і Слава. Самі грузили, самі вантажили, самі тут вимивали, вичищали. І це все так було настільки брало, знаєш, все більше, більше і більше, більше. І те, що зараз на даний момент і на дану мить, те, що ви бачите, те воно і вийшло.
У центрі вдалося створити міцний колектив висококваліфікованих фахівців у галузі фізіотерапії та реабілітації. Також психологи, адміністратори центру налаштовані працювати сучасно. Цікаво, що в команді з Іваном, який до початку Великої війни більше 25 років віддав спортивній реабілітації, є Олександр Ткаченко. Він до лютого 22-го року працював у гандбольному клубі «Реал». Євген Тютюн, відомий у Миколаєві тренер з джиу-джитсу. Євген паралельно продовжує тренувати. Загалом реабілітологи з великим досвідом роботи у спорті.
Я вирішив так зробити акцент на те, щоб це була молода, сучасна мультимедійна команда. І коли ми навіть от оглядаємо пацієнта, я не оглядаю сам, я оглядаю з ними. Тобто ми разом приймаємо рішення.
Як бачимо, досвід спортивних лікарів на максимум використовується зараз і в першу чергу для військових сил оборони. Далі коротко, як це відбувається і з якими проблемами воїни звертаються.
Це болять ноги, навантаження, перемерзають, то жарко, то перемерзають. І із-за цього ми вирішили, зробили таку квоту, що перша допомога для військових. Тобто звернувся військовий, ми йому надали допомогу. Якщо це гостра, ми відправляємо далі. Якщо це не гостра, ми надали ту допомогу в своїх, так сказати, силах і відправляємо далі. Людина собі поїхала далі виконувати своє завдання. Ми маленьке підприємство, яке можемо щось для військового зробити за рахунок нашого центру.
Зазначимо, що багато людей підтримує центр, розуміючи важливість його місії.
У нас ще є фонд, перший цифровий фонд, який теж, ось він теж молодий, він допомагає дуже добре Збройним силам України на Херсонський напрямок. Вони іменно зосередоточені на Херсонський напрямок. І теж вони на себе беруть реабілітацію одного чи двох військових повністю безкоштовно, але вже на довгий період.
Центр постійно співпрацює з волонтерськими організаціями. Багато питань зараз допомагає вирішувати Миколаївська обласна військова адміністрація, з якою побудована необхідна взаємодія. Завдяки цій взаємодії центр отримує нове обладнання та рухається вперед задля допомоги Збройним силам. Відзначимо, що військових, які вже отримали тут допомогу, дуже багато із різних підрозділів та бригад. З багатьма з них у працівників центру давня дружба. Військові іноді віддячують центру цікавими подарунками. Картину, що прикрашає одну зі стін центру, подарувала пташка, легендарна парамедикиня з Азовсталі Катерина Поліщук. Але КФУ – це не тільки для військових. Центр чекає на всіх, кому в Миколаєві та області потрібна допомога.
А звернутися може люба людина, яка зараз в Миколаєві, це починає від масажу, просто елементарного масажу, просто отримати якісь там собі там розслабляючі ефекти і просто консультацію, і плюс, що лікарі назначають, це ударна хвильова, там магнітотерапія, Ну і остальні вже по хроніки, тобто вже там хронічні захворювання, там артрози, артрити, п'яточні шпори, біль в спині, грижі, протрузії. Це все теж ми робимо.
Більш детально про необхідних саме вам фахівців та послуги ви можете дізнатись в соціальних мережах центру або якщо завітаєте до чудової команди КФОЮ. Ще раз підкреслимо, як військові, так і цивільні українці та миколаївці. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март. На території Миколаївського морського порту, де затонуло судно, вода забруднена нафтопродуктами. Про це повідомили у Державній екологічній інспекції Південно-Західного округу. Як відомо, земснаряд «Джінгер» затонув 15 січня. Наступного дня фахівці провели обстеження та відібрали проби води у місцях забруднення. З'ясувалося, що перевищення вмісту нафтопродуктів складає у 7-8 разів. Повторні проби води також відібрали 19 січня. Цього разу перевищення склало у 15-16 разів. В екоінспекції додали, що вже надані запити про вжиття заходів з ліквідації забруднення. Обереги з пляшок та насіння. У Миколаївській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбувся майстер-клас, на якому відвідувачі закладу вчилися виготовляти елементи декору з підручних засобів. Використання крупи для створення оберегів також є частиною народної традиції, розповіли майстрині. Тож більше про культурні особливості цих оберегів дивіться у нашому заключному матеріалі від Сергія Лисюка.
Пляшка із зерном чи крупою – один із найпростіших оберегів. Він є уособленням матеріального достатку та фізичної сили. Саме такі обереги на черговому майстер-класі виготовляли відвідувачки Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.
Крупа, насіння завжди відігравала важливу роль в обрядових, в традиційних обрядах для українців. Сьогодні ми виготовляли прикрасу доволі сучасну. Така прикраса взагалі використовується в інтер'єрі сучасних домівок. Це скляна ємкість, яка наповнюється пошарово різними крупами за кольором, за своїм об'ємом, за місцем засипання таких круп.
Використані баночки і пляшечки привертають увагу багатьох майстринь. Ідей, як долучити їх до створення інтер'єрних прикрас, існує безліч.
Ці пляшки ми можемо задекорувати чим завгодно – і зерном, і насінням, бісером. Якщо пляшка в нас трошки завеличка, можна навіть конструктором Лего, пуговичками. Ну, на що у вас як спрацює ваша фантазія. Дівчата сьогодні всі проявили себе, навіть задекорували зовнішню бутилочки по цими поробками з фоамірану. Дуже вийшло креативно.
Майстрині радять не поспішати утилізувати використані пляшки чи корки. З них можна зробити хендмейд, котрий відповідає сучасним вимогам декору інтер'єру. Сергій Лисюк, Павло Москальов, Олексій Уманський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.
Наостанок про погоду в п'ятницю 26 січня. Хмарна погода протримається у Миколаєві увесь день. Дрібний дощ розпочнеться ще до світанку, але до середини дня повинен припинитися. Температура коливатиметься від плюс 1 до плюс 4 градусів за Цельсієм. Вітер переважно північно-західний помірний. Вологість повітря у середньому складатиме близько 87%. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі традиційно нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Не забувайте поділитися своєю думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт trkmart.tv. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради нашого успіху.